Всім привіт, ви на каналі Селянин. Я приїхав знову в сторону Верхніх Станівців збирати білі гриби. Не буду затримувати, тому що дорога далека. Сьогодні в мене у планах поїхати у два сусідні села. Просто пошукати нові місця. Але зупинився у себе в корчиках і замітив вже два гриба. Ну, друзі, будемо починати сьогоднішній похід. Вам всім приємного перегляду, хорошого настрою. Ну і допомагайте мені вже збирати білі гриби у Прикарпатті. Красунчик. Прямо в стежині сидів. Я згідний збирати гриби тільки ось так. Переїжджаю я на інші місця. І тут на дорозі прямо бачу таку картину, що я був в шоці. Так, давайте це десь ми будемо ставити, тому що тут гриби я так подивився, що є. Ого, дивіться, як гриб росте. Угу. І дивіться, ще один внизу. Ви представляєте? Як він там заховався. Да. Я просто проїжджав по дорозі і ці всі замітив. А тепер дивіться. Саме цікаве. Так, воно наступити. Я тут вже декілька чуть не, не збив. Так, а тепер дивимося. Дивіться, цілий ряд. Красиво, правда? Це прямо в дорозі, бачите, дорога в одну і в другу сторону. І гриби. Прямо в дорозі.
Да, а так ми попадаємо. Обійшов трішки з другої сторони. А там, де рюкзак, я ті гриби там знаходив. А трішки збоку, бачите, знайшов другого. Ні, ну так це я попав з вами. Дивіться. Я пішов вперед, бачите, тепер з другої сторони. Дивіться, які, які гарні. Прям дивіться, цілими зграями. Угу. По чотири, по п'ять. Так, ідемо далі. Це ще не все. Я десь тут бачу ще таку парочку. Так, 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 так. Угу, дивимось. Ой, дивіться, бачите, ногою шпортанув. А там гриб. Ой. Дивіться, це вони всі паровані. Так. Вони як оп'ята. Як підпіньки. Ні? Ну, подивіться, що це за гриби. Дивіться. чотири, п'ять. Тут три, четвертий відпав перший. По одному. Замітив ще одного. Ну, ваша думка на рахунок таких грибів? Думаю, перейду я на другу сторону тих корчів. Колись у нас тут місце було, ось тут напередку. Тут дорога розходилася такою вилкою. І називався цей кусок Бермудський треугольник. Там колись дуже сильні гриби були, але вирубили ліс і все пропало. Ну я думаю, піду подивлюся в дорогу також. Дивлюся, тут гриб. Ой, дивлюся, то свиняк. А потім розвертаю голову в бік, а то дивіться, що збоку. <laughs> А? Який свіженький. Прямо, бачите, теж в колії. Прямо в дорозі. А так зустрічають нас старі місця. Замітив я в шанці пару грибиків. Прямо з дороги. Дивіться, які красунчики.
Їх тепер дуже добре збирати, тому що вони скрізь по краях і легко дивитися. Так. Тут трішки вони погрижені. Але першого я замітив ось цього. Тих світлих я не бачив, а ось цього темного, тому що він на відкритому місці. Цього я замітив. А дорога ось тут. А я проїхав ось туди до вперед. Трішки і... Але замітив ось цього першого. Так, переїхав я знову ще на інше місце. Це походу просто так, знаєте, переїзні місця. І це гриби в дорогах, які я просто замічаю при їзді. Ну, хороші грибики. Ох, оце чистенький білячок. Ох, красунчик. Бачите, який свіженький. Настоящий білий гриб. Я так подивився, що тут хтось вже даже збирав гриби. Таких пару ямок. А місце таке віддалене, що сюди дуже далеко йти. Але люди десь і проходять сюди. А це екземплярчик. Ох, красивий який. Дивіться. О. Обійшов трішки по кругу тут. Дивіться, що замітив, на сонці виблискував. Приїхав я на старе місце подивитися. Думав, вже все, нема. Продивився так. А потім дивлюся під ноги, а їх навіть не виднося. Їх тут декілька штук. А їх реально не було виднося, тому що вони коричневі і зливаються з листям.
Ви представляєте, що я мав пропустити? Я вже, дивіться, я розвернувся, я вже зібрався їхати. Якби я ось того не замітив, одного погриженого. Дивіться, я тепер покрутився, а гриби є, так що перевіряйте старі місця, тому що там може бути ось так, така краса. Це ще один є. Як це? Це би пропустити таке, це, це вони би пропали сюди. Просто нереально дойти пішки. Така далечина. Сантиметрів сорок вище, подивіться, в листі. Дивіться, знову в листі. Ще й догори ногами. Це головне, треба придивитися, дуже не видно. Так, знову дорога, знову гриби. Так, така стежка лісова. Даже не заходжу десь таку глибину, тому що грибів там просто немає. А у лісі просто такий вітер, що аж страшно. Покрутився я тут навкруг корчів. Дивіться, що замічаю. Гриби тут лежать. Ці є маленькі, є чуть більші. Оці ми кивати не будемо. То малесенькі. Так. Переходимо трішки в бік. Десь я ще ось тут в краю бачу. Але з одної сторони видно, а з другої сторони вже його не видно. Без поняття, де він. Ось тут. Ну так ховається, тому що справді не видно. Так, і переміщаємося ще в бік. Тут, дивіться, яка сімеєчка. Красунчики. Ага. А це попав. Покрутився я, покрутився тут і замітив. Ось берега, дивіться, якого гриба ще. Над самим спуском. Непоганий такий величенький грибик.
Знову чуть не заїхав на гриби. Їхав прямо по лісі, але по лісовій дорозі. І замітив дуже багато грибиків. Ми так позвонили, сказали, що людей дуже багато тепер в лісі, там в нашій частині лісу, там де ми попередні гриби збирали. І головне, що всі, всі, хто в лісі, вони всі знайшли гриби. І то дуже-дуже багато. Це означає, що грибів для всіх хватає. Був накритий гриб, навіть не було видно його. Отак от, дивіться, бачите? Отак він був теж накритий. Я не замітив, такі маскировщики сильні. Я так чуть-чуть у бік подивився, а то оказується, що ще є гриби. А зразу їх навіть і не видно. Да, гриби не нахожу вообще. Десь у лісі так, а іменно по дорогах. Я вже в сусідньому селі. Тут найважче вже шукати, тому що тут грибних місць дуже мало знаю. Лиш такі одиниці, які ми поблизу, які колись ще маленький, коли ходив сюди, на ці місця. Довго в мене дорога була. Така проблемна ще. В общем, переїхав я один потік. Ну і там я обвалився до біди. Так обвалився, що сорок хвилин і не міг виїхати.
Так що намучився я сильно. Але тут в дорозі вже аж замітив гриби, аж трошки настрій піднявся, а то, чесно, я думав, що я вже нічого не знайду. Такі гарні грибики. Я зараз прикріплю, я, я чесно, я навіть не подумав зняти, показати так нормальне відео. Ну, хоч покажу, як то було, як то виглядало збоку. Ужасно і страшно. Просто обвал зробився і я провалився у воду туди, між дерева. Намучився, в общем, я. Так, ну, напевно, більше нема, нічого не бачу. Але такі грибики це за, за півтора години це все, що я знайшов. Це, це нові місця, нові села. Коли ти не знаєш місць, ти і знайти не можеш нормально. Але перевірити треба, попробувати хоча б. Так, назбирав я трошки ще грибиків. Знайшов, напевно, ну, з десяток. Але там не знімав, тому що там були люди. Я так замітив просто на дорозі. І, і зупинився. А там вони вже підійшли, а мені прийшлося збирати прямо біля них. Дуже гарні грибики, біленькі були. Не знаю, це нові місця. Я, напевно, зараз туди ще вернуся. Тому що там були гриби, але, але я не хотів коло них там тертися, подумав, що я замітив, що вони, і давай збирати там біля них. Так що, але, бачите, такі попри дорогу тут на нових місцях кидаються десь. Ой, дивіться ще. Вже хотів виключати, але замітив ще один. Значить, тут гриби є. Знаходиться я вже в селі Комарівці. Це вже другий гриб тут, який я знайшов. Я його пройшов, не знаю, декілька разів, напевно, тут. Його не бачив велико. Обійшов, обійшов збоку, збоку. А коли вже зібрався їхати, замітив. Ага. А тепер вже аж замітив ще грибик. Ну, то як це працює? Ой. Вбив шапку.
Хоч такий молоднячок заберу. Вернувся я на те місце, де перше зустрів людей. Тому що мені показалося, що тут більше я знаходив перше. Ну йдемо провіримо цю територію. Так, ще одного замітив біленького. Так, що це таке? А? Настоящий білий гриб. Друзі, я думаю, ми будемо завершувати сьогоднішній похід. Тому що я накатався, провірив куча місць, десь місцями є гриби, десь нема. Але коли ти йдеш на нову територію, нові місця, дуже важко знаходити гриби, тому що ти не знаєш, де вони є. Хіба тільки ті, які ти замітив. Побував я в Комарівцях, побував я в Костинцях, побував я в Ясенах. Знайшов десь там, десь там по пару штук. Ну, в общем, ви бачили, які я гриби знайшов. Ну і декілька я не показував, тому що е, були люди, то я не, не знімав. В общем, я вже відправляюся у сторону свого села, десь, десь там за берегами тим. Вам дякую всім за перегляд, хто прогулювався зі мною, хто допомагав збирати. Скоро зустрінемося в новому відео, так що я з вами надовго не прощаюся. З вами був СЕЛЯНИН, до зустрічі, пока-пока.